Молодіж, перед Паскою по традиції ми завжди бухаємо як коні?
Ну.
Підміти файно.
Ні, ну я жартую. По традиції ми завжди перед Паскою, молодіж, білимо дерева.
Та.
Щоб не кидалася якась там мушка туди-сюди, якась хвороба.
Ну треба файно побілити їх.
Зараз з Льонею будемо то все робили. Льоня то більше шарить в тому, ні?
Ну, але людські люди вже давно побілили.
Я перед Паскою побілю, що в мене дерева були біленькі, розумієш?
Ну, ну.
А в тебе вже, певно, вони жовті.
Які жовті? Які
Ну,
В нього
жовті?
є обіцяні.
коричневі.
Хто ще є?
Пси?
Пси, в мене пси у Лєри сидять, ти.
Ти знаєш ті пропорції?
Ну, а чого не знаю, я на око все життя на око роблю, ну.
Та давай пів на пів, пів сюди, пів сюди.
Та ти що?
Що, багато буде?
Та ти зараз потім спалиш, що ти дурний, де ще копна будеш давав?
Що спалити?
Та коротше, здурів.
Ти серйозно?
Ну а як, то треба, так во мінімум, я то як? Я зараз то розроблю все файно, води влиєш.
Ти що, ходив на репетиції якісь, що ти все знаєш?
Я просто виріс в селі і за такого часу, що вчили людей, що як всі має робити, блядь.
Мене теж?
Ну, що тебе вчили?
Я тебе це навчив.
Та, ходи желізо за малого.
А ти щось я знов біле вдів?
Ну та вдівся так, просто я знав, що і так треба робити.
То ж кончене, воно що щось вміє робити, воно ніде до церкви не стоїть і знаєш, йому роботи не дадуть.
Я тобі скажу, що кавалерка то теж замічає, що де би ми не їхали, чи на якийсь коп, чи на якісь покатушки на болото, ти завжди береш білі лахи. Ти що,
Ну, знаєш, я тобі так скажу, завжди треба вміти файно дорожка включити. Він його включив, мені робити, його ніхто нічого не заставляє. Я зараз вапно в очі з'їбу, сліпий ходив.
Дивись, як то лагідно, все гарно, а?
Ну, я
<laughs> Заведи те вапно.
давай. Чуєш, що має хлюпати? О, щоб він ти знав.
Ну в мене і так з Мар'яною їх хлюпає.
Та, хлюпає.
Вона щось обсирає?
Ні, ста.
Мар'яна хіба пердить, бо тебе малий воздух заходив. Та він думає, що хлюпає.
А пердить?
Та не передають, пацани.
Піська не пердить?
Ні. А отвічаєш, що ні?
Ага, ага.
Ну я давай, певно, в друге відро ще, ні?
Ну а як? Що сюди води треба налити?
Зараз налиєм, почекай.
Ну, то типа ти подав відро, та?
Роботи зробив.
Як хтось каже, блін, не всіх дурних лікарств лікує, ні?
Я завжди
100% назад.
може тим помагаю.
Я не знаю, де його, що його, де ще батьки дивили, коли воно росло. Скільки? Ні, ну ні хрена, вона чвека не вміє забити людське, ти розумієш?
Ти навіть цвяха не міг забити.
Ні, та трохи вмію забивати.
Ну як то трохи? До половини?
Ну то залежно який цвях.
Ну. Потім всі загинає, та?
Не важно.
Зараз почекай, тобі дам той вапноміз.
Давай, да.
Помішаєш трохи.
Зараз, зараз.
А дай ньому, вона.
Та може мішати чи що?
Ну вона.
Чекай, почекай, що б ж мішав, я ще до кінця не розробив, вже
А ти вже ж сказав, що розробив.
буде мішав.
Ну ти помалу можеш мішати, як міксер, знаєш, підкидаєш і він мішає.
То все. Я знаю, на бетоні працював.
Ну, ти 2 дні на бетоні поробив, він вже буде дітям повідав своїм, що він на бетоні робив. І то там ще й бетон втік. Хлопи давно.
Молоко зробило.
Ну бо то через льоню все.
А ти ну сидиш і сидиш. Та ти вже, певно, царську хворобу дістав.
То що таке, діда?
Геморой ще називає. Кісто якраз не робить, но сидить.
Вважай, бо там цвях, що я тобі руку не пробив.
Зараз собі во ім'я отця хочеш?
Так во, як дам, а ти ж ту палку чи загубив? Ні.
Ти дивишся, бо ти що, Льоні не знаєш чи що?
Ну то щось помовчи, сюди носа пхай, ти ще більше розумієш, чим я, ну то роби ти. Я сам збоку буду стою. А ти знаєш, як ще геморой по-українськи називає?
Ну і як, діда?
Мене від тяжкої праці розруха в срачі. Отак во, саме і ти. Не хочу робити.
Готово?
Все, готово, зараз його ще переміщити добре, та й що, будемо білили.
Чай посередині теж ще, ні?
Файно Добре, я знаю.
Ти так дикий ніжно, як ніжно тримає. Як дівчину.
Як пацан.
Ти кажеш, що він хлоп, ти кажеш, що він всі за ту Мар'яну захистив.
Та він не хоче. Ну.
Пацани, та будете видли його на дві, та бийте вухо.
Хто?
Він вам так ніхрена не зробить, він буде втікав, він ту Мар'яну вам лише і втіче, кібе не матері. Дайте моє слово.
Спортили вапно, певно.
А як вапно спортили?
Ну, воно навіть не біле майже, блядь.
Та висохне, то як ти хочеш, то що фарбою білиш?
Ну, але воно має бути біліше.
Я тебе лише висохне, бо ж відео.
Пиздець.
Має все бути чітко.
Забагато води влили.
Та якої води, нормально води, а ну дай там тобі, до другої відро дай.
То він керував.
Я знаю.
Ай да.
На. Що в воді?
А дивись, та чоловіче, дивись, воно зараз таке буде біле, що ж буде в очі разило.
Дивимося, що з того буде, бляха. Льоня каже, що буде біле.
Будемо бачити. Вся ответственность за ним.
Весь, воно якесь одна вода.
Блядь, нормально.
Ай.
Ну, бо він спеціально так зробив для тебе.
Покликав, ні, називається?
Во-во, він не по пацанячому робить. Для себе нормально, а вже коли колегам, то.
Та чекай, зараз підійду.
Підходь по базару.
Німець дуже не стартуй, бо тому що зараз пристанеш.
Нічого, я вивезу.
Треба акуратно до нього говорити.
По словах вивезем, по руках не знаємо.
Що ти? Ой,
Я ж сказав по словах, а не по руках.
ще йде.
Як по баняку якомусь.
Зараз другий зараз по рилі заріжу, хочеш?
Не треба.
Я достану.
Льоня, того.
Там войди біли.
Ну, саме мені гірше є. Ті патички. Дивіться, воно біленьке буде, чоловік.
Ну, будемо виділити десь за годину-дві.
Так.
Молодіж, дивіться, сонечко вийшло. І бджоли вже запліднюють, бляха, дерева. О. Чекай, бо не фокусує. А то чекаємо один. Як вони годять, ні, німець?
Ну, бджіли вже трудяться. Повилазили з вулиці.
Позапліднюють і потім буде то його. Яблука.
Файні плоди.
Яблука будуть файні.
Ну.
Село то сила, ні?
Село то бомба, як то кажеться, не то, що в тому місці.
Зараз будемо бризкували дику рожу. Десь, ну.
Ну.
Там де корона? Ще один, що ти брязкаєш?
Так має бути.
А ти що, дурний, хочеш, я вийшли?
Писок.
Буде Льоня сліпий.
Що не знаєш?
Будеш з закритими очима.
Не знаєш, що від вапна люди шліп в очі попадає?
Та? То я німому розкажу. Я знаю, що таке є, але то треба знаєш, які виляти.
А що ти чуєш?
Мені там того року хляпало і що?
Та слухай, то, що тобі там капелька, то одне, як добре зацідити, то будеш ходив з пірат.
Миша, миша, ну що? Миша, ну що? Чи ж ти він лише?
Я маю. Я маю. Я маю.
Бачите, Льоня з секунд на рахунок мишей. Давай мишу сюди.
Давай, сюди, давай, що миш? Ти що?
Де миша?
Каже, де миша?
Буде.
Ого.
Ага.
Зробив собі біду.
Бозі покарала. Загасив вапні.
Зараз буде мишка. Я знаю, де миш є.
Ти миш. Я маю шуфлю.
Старий, та там ж є в натурі.
Де є?
Отам ззаді.
Що? Що?
Ага.
Ну бавишся?
Ага.
Ну, ага. Дід малюк, ти дерева.
Мишу по-любому зрано йду. Я знаю, де є миша.
Я тобі... Дощ ти знаєш, я всі машини приїхав додому. Малолетка ми всі дороби, інфаркт можна дістати.
Миш! Миша! Я не можу, старе.
Та Назар, та дай дерева добілити. Я не маю сили бігати.
Чуєш, де це вже телефон загубив?
А, во.
А я казав, буде мишка.
Ой. Ой, боже, Назар.
Я вже все.
Йди.
Дивіться, молодіж, ми, коротше, вже все побілили, поки дійшли до перших дерев, вони вже біленькі.
А?
Ті, що трошки не висохли.
То ще залежить від кори, бо там воно так може не показати.
Але теж.
Дивись, дві. Ти кажеш.
Ну, саме перше деяке біле.
Ні, файно, файно.
Ну.
Та садівники старі.
А ти казав, що не та пропорція.
<laughs> А?
Ей.
Молодіж.
Пацани, я чекаю вибачень з вашої сторони.
Вибач, будь ласка.
Ну і що, я теж так думаю, ну що ви проти мене, ну я життя прожив, я вже знаю, що як ще махінує, що як ще робить, ні?
Вибач, вибач, Леонід.